З метою підвищення престижу сільськогосподарських професій, а також для виховання дітей у патріотичному дусі, корпорація «Сварог Вест Груп» започаткувала конкурс «Моє майбутнє з рідною землею». Згодом організацією цього заходу почав займатися благодійний фонд зміцнення громад і дуже успішно. Творче змагання стає з кожним роком все популярнішим серед дітей, адже за 7 років кількість учасників зросла у 16 разів і досягла позначки 1500. Формат конкурсу з кожним роком розширюється, і це завдяки тим роботам, які ми отримуємо, адже вони виконуються за допомогою нових технік, у них вкладаються нові ідеї, розповідає Тетяна Василик, директор благодійного фонду зміцнення громад.
Доброго дня, шановні друзі! Надзвичайно приємно бачити тут знову такі чудові натхненні дитячі обличчя, бачити супроводжуючих батьків, наставників, вихователів і відчувати, що насправді вкотре нам вдалося побачити, вирізнити, виокремити надзвичайно яскраві таланти близько 1500 дітей Хмельниччини, Буковини, а також Житомирської області. Дуже приємно, що кількість учасників щороку зростає. Це свідчить про те, що насправді майбутнє бачиться з рідною землею. Престижність і успішність сільськогосподарської праці зростає. Про це свідчать як і економічні фактори розвитку нашої держави, так і ваша чудова натхненна творчість. Стільки мистецтва, стільки прекрасної душі, стільки яскравих талантів ми відкрили для себе. І було надзвичайно складно обрати переможців. Їх сьогодні близько сотні. Решта дітей, як уже говорили, обов'язково отримають подарунки, але щиро сподіваємося, що головні призи для переможців, які присутні тут, а це електронні книги, які дозволять краще навчатися, працювати, опановувати нові знання, а також у вільний час розважатися і відпочивати, дозволять вам ставати в майбутньому професіоналами, дозволять вам в майбутньому завжди бути попереду і завжди плекати у собі ось той вогник пошуку, таланту, творчості і працелюбства. Отож, хочу привітати усіх присутніх, побажати вам назавжди залишатися яскравими і талановитими. Хочу подякувати вашим педагогам та батькам і побажати їм величезного терпіння, радості і гордості за своїх дітей.
За підсумками конкурсу цьогоріч обрали 100 переможців у 26 номінаціях. Однією з переможниць стала юна полончанка Богдана Скуцька. Церемонія нагородження відбувалася на березі річки Дністер. Велика зона під накриттям вмістила близько 200 людей. Під гучні фанфари свято розпочалося. Для нагородження найталановитіших представників Хмельниччини, Чернівеччини та Житомирщини ведучі запросили на сцену директора благодійного фонду зміцнення громад Тетяну Василик і заступника голови правління корпорації «Сварог Вест Груп» Юрія Гаврилюка.
Шановні учасники конкурсу дитячої творчості, шановні гості нашого свята, Я щиро всіх вітаю вас за дорученням голови правління корпорації «Сварог Вест Груп» Андрія Андрійовича Гордійчука з цим чудовим і веселим святом. Ви знаєте, що дійсно завдяки наполегливості ініціативи Андрія Андрійовича Гордійчука, Тетяни Павловни Василик відбуваються всі такі чудові і змістовні свята. На це компанія «Сварог», наш трудовий колектив, ніколи не жалів і не буде жаліти грошей ані часу. Тому що дійсно в таких конкурсах проявляється мудрість і творчість наших дітей. І оці діти, які сидять в цьому залі, це дійсно майбутнє нашої держави. І ви знаєте, що немає більшої радості і щастя, ніж жити, працювати, творити на нашій українській землі, на тій землі, де народилися ваші діди, батьки, де сьогодні проживаємо ми. Тому я хотів би, щоб ви кожен сьогодні, значить, проявили свою ще раз творчість, щоб ви приємно відпочили, щоб ви помилувалися цими краєвидами буковинської землі і природи, і щоб у вас залишилися самі приємні спогади про цей чудовий день. І завжди знайте, що компанія «Сварог» була, є і буде разом з вами, з молодими, тими, хто хоче працювати, хто хоче творити красу нашої держави. І всі ви знаєте і запомніть, що дійсно лозунгом нашої компанії, на прапорі якого написані такі золоті і справедливі слова, що компанія «Сварог» з людьми і для людей. І це дійсно так. Ми завжди працюємо, перш за все, для людей. Тому я вас ще раз щиро вітаю, бажаю вам всім міцного здоров'я і веселого настрою сьогодні і завжди у всьому вашому житті.
Маленькі зірки почали підніматися на сцену, схвильовані, але дуже щасливі. Діти радісно розгортали коробки та захоплено розглядали подарунки, адже за перемогу кожен з них отримав електронну книгу, диплом та яскравий портфелик із горнятком і магнітиком. Найменшим учасникам подарували великі м'які іграшки. Найактивніші заклади стали власниками ноутбуків, а за колективну творчість дітей нагородили сучасними музичними центрами. Під час церемонії для дітей та їх супроводжуючих виступав зразковий ансамбль спортивно-бального танцю «Браво», а також дві чарівні вокалістки – Віра Дегодюк та Олена Гардзель. Завдяки артистам у кожного з присутніх був чудовий настрій, а весь зал променів від дитячих усмішок. Але церемонія була лише першою частиною захоплюючого та повного пригод дня. Для зручності та створення ще більш святкового і яскравого настрою малюків поділили на три команди – жовтих, блакитних і зелених. У кожного з учасників був власний кольоровий бейджик. Таким чином, на кожну команду після концерту очікували розваги у різних куточках мальовничого туристичного комплексу «Услад».
Погравшись на одному майданчику, діти вирушили до іншого. Відтак веселощі не набридали, а лише доповнювали радісними митями захоплюючий день малюків. Лише трішки втомлені, проте веселі та натхнені вони повертались до своїх автобусів з обіцянками обов'язково повернутись. Батьки теж лишилися задоволені від такої подорожі. Окрім створення чудової атмосфери для відпочинку та розваг дітей, такий масштабний захід має важливу місію. Завдяки конкурсу малюки уже знайомі із сільськогосподарськими професіями, і у своїй творчості вони роблять спроби зобразити саме своє майбутнє з рідною землею. Цей захід є першим кроком до зміни світогляду, адже сьогодні бути аграрієм модно. І ми хочемо, щоб діти з раннього віку відчували важливість і престижність сільськогосподарських професій, пишалися тим, що в майбутньому будуть поповнювати аграрні лави. По закінченню дійства відбулась прес-конференція з директором благодійного фонду зміцнення громад Тетяною Василик і заступником голови правління корпорації «Сварог Вест Груп» Юрієм Гаврилюком.
Організатором, ініціатором конкурсу є аграрна компанія «Сварог». Сьогодні Юрій Васильович продовжить ось таку думку про внесок, про бачення корпорації в організацію конкурсу.
Ми сьогодні знаходимося в південному регіоні корпорації «Сварог». Південний регіон – це 5 районів нашого регіону. Це Новоушицький район Хмельницької області і 4 райони Чернівецької області – Сокирянський, Кельменецький, Хотинський і Кіцманський. Сьогодні компанія «Сварог» в південному регіоні задіяла в роботу і дала, значить, робочі місця 2000 людей, які постійно отримують стабільну і високу заробітну плату. Великий внесок у проведення таких заходів і мероприємств вносять наші трудові колективи. Завдяки їхній ініціативі, завдяки їхнім трудовим здобуткам ми сьогодні маємо можливість проводити такі свята і виділяти на це кошти. Кожний працівник нашої компанії добросовісно відраховує 1% своєї заробітної плати до благодійного фонду зміцнення громад. І ось ми тим ініціюємо нашу молодь, наше підростаюче покоління, щоб воно дійсно творило красу нашої України. Оце, що ми проводимо такі заходи, вони спрямовані на те, щоб дійсно люди знали, що така компанія, аграрна компанія, як «Сварог», вона не тільки переймається проблемами землі і вирощуванням сільськогосподарських культур, а наша компанія здійснює велику благодійну функцію. Це підтримання дитячих установ, це підтримання шкіл, лікарень, сільських громад, преси, І всіх верств населення, всіх тих населених пунктів і тих громад, які входять до складу компанії «Сварог». Так, в цьому році лише на благодійність за 2013 рік по південному району вкладено 2 мільйони 790 тисяч гривень. І це не межа. І ми далі будемо співпрацювати. Сьогодні у нас в планах це покращення і благоустрій населених пунктів в плані, значить, ремонту під'їзних шляхів, доріг. Значить, це допомога пенсіонерам. У нас є особливі програми, значить, які створюються сьогодні в нашій компанії відносно пенсіонерів, які віддають земельні паї нашій компанії.
Формат конкурсу з кожним роком розширюється, і це навіть не якісь наші плани, це ті роботи надзвичайні, які надсилають діти. Тому що ми разом з тим, переглядаючи роботи, дізнаємося, що насправді технік виконання малюнків, декоративно-ужиткових виробів, віршів, поем, дисертацій дитячих і так далі, їх є надзвичайно багато. Ми намагаємося усі ці нові напрямки обов'язково відзначити як за перемоги, так і за участь.